По багатомандатному округу оброблено 10 тисяч 43 бюлетені. Це дані 20 дільниць з 25. На даний момент міські осередки партії отримали такі результати. Партія регіонів 14,26%, Фронт змін 13,66%, Сильна Україна 7,8%, Батьківщина 7,34%, Удар 6,95%, Наша Україна 5,16%, Свобода 4,87%, Народна партія 4,35%, Комуністична партія 3,91%. Інші партії, за нашими даними, не долають прохідний бар'єр у 3%. Зокрема, партія «Собор» набрала 2,55%, Соціалістична партія – 1,7%, Справедливість – 1,18%.